Ці двоє друзів майже завжди разом тренуються, виступають на змаганнях та здобувають перемоги. Ветерани російсько-української війни Армен Гарибян та Ярослав Фіногенов після реабілітації з головою поринули у спортивне життя і за короткі терміни показали приголомшливі результати. Найбільших успіхів чоловіки досягли торік на міжнародних змаганнях серед ветеранів Strong Spirit Games. З Іспанії, де проходила першість, Армен та Ярослав привезли на двох сім медалей, три з яких золоті. За такі результати Гарибяна та Фіногенова по праву вважають спортивною гордістю Вінниці.
Приємно, коли твій, скажімо, такий реабілітаційний, якби спочатку мав бути такий комплекс вправ, цього всього йшло як реабілітація, але потім так моментом перейшло вже в хобі, трошки більше як хобі. Можливо, навіть там в майбутньому вийде краще, як там, може, десь дійдемо до якоїсь паралімпіади.
Минулими вихідними Армен Гарибян та Ярослав Фіногенов вдало виступили на турнірі «Звитяга незламних», що пройшов в Івано-Франківську. У складі команди «Вінницькі титани» Армен виборов два золота у жимі лежачи та на ейрбайку, а також став другим у ривку 16-кілограмової гирі. Ярослав здобув бронзу у жимі та срібло у ривку двох гир стоячи. Своїм прикладом вінницькі ветерани прагнуть надихнути інших побратимів.
І ми бажаємо, щоб кожен військовослужбовець після поранення намагався прийти в себе і долучався до спорту. Бо спорт – це мотивація, це адаптація і зібрання голови докупи після боїв.
Головна ціль для ветеранів на цей рік – знову потрапити до складу збірної України на Strong Spirit Games, які пройдуть у Мадриді. Для цього Армену та Ярославу потрібно продовжувати вдало виступати на внутрішніх стартах. Потрапити у національну команду цього разу буде складніше, переконані обидва.
Прошлий рік був 24-й, це був один, там хлопців були багато, дуже сильних хлопців. Але так як вже, скажімо, ми пройшли, да, певний шлях, і я думаю, що в 25-му буде набагато важче, як було в 24-му році, бо хлопців появиться все більше і більше, і я думаю, буде конкуренція велика.
Strong Spirit Games пройдуть цьогоріч у столиці Іспанії в жовтні. До цих змагань на Гарибяна та Фіногенова чекає ще низка національних стартів. Ілля Іскра, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».